Итак, всех с добрым утром. Сегодня будем производить замену расширительного бачка автомобиля Мерседес Атего две тысячи пятого года восемьсот восемнадцатой модели. Що нам для цього надо? В першу очередь надо буде пооткручувати, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. шесть болтов, щоб снять решетку, щоб нам достать до нижньої части. Вот. Потом, соответственно, верхній патрубок. Ось тут три нижніх біля горловини, ну і самий нижній. Ну, і я вам покажу, покажу модель бачка, яку ось я вам отак, кому, якщо кому-то буде інтересно. Точ-точ такий самий. Дивіться, все тут. От така от модель бачка. Уже бачите, ось іде вместе з датчиком уровня. Ну і от такий будемо заливати антифриз джі дванадцять. Так, решетку ось ми сняли. Понадобився ключик, получається, ось така під зв'язочку йде. Нема чіткості. Короче, Т тридцять і головка на тринадцять. Ось таке, дивіться, все тут страшне, засране. Зараз, короче, будемо сливати антифриз і встановлювати новий бачок. Раз каністру от масла, що осталося. Ой. Сейчас вам якось получится, бо, блін, тут. І отут, короче, нижня точка этого радіатора, бачите, ось. І будемо зливати це все. Отако. А тоді зараз ще на бачку, короче, откручу кришку. Сейчас викручу, бо трошки невдобно. І так, все, бачок я, короче, поміняв. Систему тільки ось, бачите, і ще треба буде трохи долити. десять літрів влізло, але вообще в двигатель цей влазить від тринадцяти до шістнадцяти літрів. Ось бачите, вже трошечки падає, как би. Бо я був налив максимум. Включив, думаю, печку. Ну, звісно, воно це зараз нічого не дасть, це треба буде проїхатися на машині. О, десь тоді пробка воздушна по-любому йде. А тоді, короче, стану да й ще раз долью. Вибачте, що повністю всю процедуру не сняв. Що смог, те сняв, как бы, все, хомути пообжимав. Опа. Оп, оп.
Так що нічого тут сложного, друзі, немає. Плюс-мінус якийсь час роботи і бачок поміняний. А ось мій старий бачок. О! Положу, хай валяється в складі. Зараз поставлю решеточку. Ну і все.